Коломийська районна військова адміністрація спільно з громадською організацією «Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» закупили зарядну станцію, шини для вантажного авто та інші комплектуючі на загальну суму 100 тисяч гривень для бійців Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Кошти зібрали на благодійному аукціоні. Деталі дізнавались мої колеги.
Напередодні вербної неділі в Коломиї відбувся аукціон на підтримку Збройних сил України. Протягом заходу вдалося зібрати 1 мільйон 170 тисяч гривень. Результат перевершив усі очікування організаторів, тож Коломийська районна військова адміністрація спільно з громадською організацією «Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» вирішили підтримати і бійців інших підрозділів, розповідає волонтерка фонду Мар'яна Мацьків.
Зокрема, і нашій теробороні, і тризубівцям, які активно теж працюють тут у нас на Коломийщині. І ми знаємо про цю організацію, вони займаються і вишколами, знаємо про їхній чималий вклад у перемогу. І для нас честь так само зробити такий маленький вклад і в їхню справу, підтримати бійців, тризубівців так само.
Для тризубівців таке рішення стало приємною несподіванкою, адже жодних звернень представники організації не писали, пригадує головний командир «Тризубу» Олег Микитюк.
Керівник військової адміністрації зв'язався з нами і запропонував допомогу. Ми зустрілися, обговорили, дійшли до певної точки домовленостей, в чому саме нам можуть допомогти. От, власне, і тоді вже почався сам процес закупки необхідного реманенту.
Потреби представників організації такі ж, як у всіх захисників, адже кожен підрозділ потребує засобу пересування, спеціального обладнання та харчування. Чи не найактуальнішою залишається проблема транспорту, адже в зоні бойових дій техніка часто виходить з ладу. Станом на сьогодні тризубівці ремонтують одразу дві автівки, на яких бійці вирушили на передову ще минулої весни, продовжує Олег Микитюк.
Ми їх будемо доводити до більш-менш хорошого технічного стану. Візуальний вигляд не так нам важливий, як сама механіка і робота машини. І одну вантажівку ГАЗ-66 ми отримали від благодійників, скажімо так, але машина знову ж таки в не дуже хорошому технічному стані, тому потрібно прикласти руки, ресурси для того, щоб максимально довести її до хорошого стану і зробити все для того, щоб вона могла в найближчому майбутньому ефективно виконувати бойові завдання. Потрібно постійно працювати над тим, щоб хлопці були мобільними і могли виконувати ефективно поставлені на них бойові завдання.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Коломийська районна військова адміністрація в різний спосіб підтримує Збройні сили України та місцевий підрозділ 77-го батальйону територіальної оборони.
Зокрема, минулого року спільно з громадами, меценатами, волонтерськими центрами, підприємцями та небайдужими громадянами в рамках флешмобу «Автомобіль для ЗСУ» придбали 124 транспортні засоби. Цьогоріч у рамках флешмобу «Дрон для ЗСУ» в зони бойових дій передали вже більше 100 безпілотників, каже очільник РВА Любомир Глушков.
Тоді була потреба якнайшвидше допомогти їм укомплектуватися всім необхідним для того, щоб вони могли виконувати свої завдання на передовій. Сьогодні бачимо, що прийшов час, коли у нас з'явилась можливість трошки розширити цю сферу надання такої допомоги для Збройних сил України. І тому кожен, хто хоче долучитися до підтримки, має можливість безпосередньо звернутися чи в фонд підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади, або безпосередньо у військову адміністрацію, чи до командування тих частин, яким вони хочуть безпосередньо допомогти і надати таку допомогу.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.